Як подорожувати з мамою пенсійного віку? З собою завжди треба мати перекус, щоб була енергія. Треба заспокоїти маму перед вильотом та показати всі сучасні технології у літаку. Підготуватися до того, що ти будеш носити не тільки свій багаж, але і мамин. Гуляти по місту дуже повільно, бо мама швидко ходити не може. Сміятися з маминих жартів, навіть якщо вони не смішні. Дозволяти мамі приймати участь у всіх атракціонах, яких вона хоче. Дати мамі відпочити при кожній можливості. Фотографувати маму біля кожного красивого дерева і кущика. Почекати, поки вона понюхає всі екзотичні дерева та квіти. Показати їй унікальні місця старого міста. Вибирати шлях, де треба спускатися, а не підніматися. Пригостити маму екзотичною місцевою їжею. Дати їй можливість сфотографувати все, що викликає у неї захоплення. Найголовніше — подарувати мамі незабутні емоції.